Привіт! Е, Сьогодні поспілкуємося з Миколою, співвласником I T-компанії DevUrai, який щойно пройшов менторство з фінансів. Е, Хочу задати тобі декілька запитань, щоб почути твої враження і підсумки.
М? Окей.
Отож, е, як ти оцінюєш свій рівень знань у фінансах до і після нашого курсу?
Е, ну, я так скажу, що до курсу я реально трошки так з з боязню ставився до фінансів, так, і завжди старався триматися так осторонь них. І навіть компанії, в якій я співвласник, да, в Девураї, от фінансами все-таки більше завідує там мій партнер. От, але е, після курсу я однозначно можу сказати, що я м, перестав боятися фінансів. От я став їх краще розуміти, став. Е, вони з- реально ну, не такими складними, як здавалося, е, виявляється. Ну от, е, тому, ну, тільки таке можу сказати, що реально перестав боятися е, фінансів, е, і це дуже кльово.
Супер. А, добре, яка тема або сесія виявилась для тебе найбільш корисною?
Ой, а, багато, багато дуже корисних тем, насправді. Всі, всі, однозначно всі були корисними, того що багато, багато що для себе нового е, відкрив. От, але якщо так прям, прям виділяти, то напевно а, тема про те, як розуміти, як читати і розуміти фінансові звітності. От, от, с- от саме найбільше, що сподобалося, саме як, як розуміти ці фінансові звіт- звітності, куди дивитися, що воно означає, як його аналізувати, як далі, що, що з цим аналізом робити, куди йти, що робити.
Мгм.
От е, в цьому плані, напевно, ця лекція найбільше, найбільше сподобалася. От вона, вона найбільш критична, найбільш практична і все в себе в застосуванні була.
Ну, так. Мгм. Ну так, погоджуюсь, бо це одна з таких найважливіших, найактуальніших тем для будь-якого власника, будь-якого бізнесу, оскільки якщо ти навчишся це робити, наприклад, зі своїм одним бізнесом, то це можна застосовувати ці навички і на інші.
Угу. Мгм. Да, однозначно.
А, і що саме класне, що тебе, ну, буде складніше, скажімо так, обманути будь-ким, хто тобі підсовує якісь інші цифри. Добре.
Да, да, сто відсотків. сто відсотків.
Добре. А, чи вдалося тобі застосувати щось із програми на практиці у своїй компанії?
М, Так, е, вдалося. Е, Дуже е, рекомендації, які ти давав е, по нашій управлінській звітності, деякі з них ми вже, вже зразу впровадили, ті, які були, там, в принципі, просто впровадити, додати якісь там додаткові показники, міряти їх там по-іншому, е, додавати там якісь е, додаткові мікро, мікропроцеси в ана- в аналіз цих звітностей. От, це було е, точно е, Корисно, точно, практично, те, що зразу сходу застосували. Також є купа ідей, як ще можна більш стратегічно покращити ці управлінські звітності, то, що у нас зараз вона така доволі базова, от, її там є, є куди покращувати, і з того, що там ти вже рекомендував, теж вже є в беклозі задачі, які треба по-любому брати і впроваджувати. Ну і крім того, що...
Ну, я
Да-да, кажи.
да, я теж дуже радий, що е, під час нашого менторства виявилось так, що, в принципі, можна було помітити певні рекомендації для покращення вашої звітності, і, в принципі, я їх захайлайтив.
Мгм. Мгм. Мгм.
От. Ну і були, да, дуже прості, які ви змогли швидко імплементувати.
Так, так.
Це реально е, круто, що воно працює.
Да, однозначно, що теж хотів додати, от що по ходу курсу було дуже багато реально практичних е, таких е, бізнесових порад по, по бізнес-процесам, по оптимізаціям, які там не, не стосуються конкретно фінансів, але які косвенно все одно пов'язані. От, тому деякі були покращені навіть по процесам акаунтингу, по менеджменту інвойсів, е, теж були там деякі покращення і зроблені і запроваджені.
Ну, клас, я рада, що допомагає. А, добре, і ще запитання, що було найскладнішим під час навчання?
Е, Та, та не знаю, особливо, ну, з, там, з точки зору менторинга, особливо нічого. Е, там єдине, що, ну, це, напевно, особисте якесь те, що просто не, не вдавалося повноцінно приділяти е, час і увагу е, менторинг сесіям, хоча, хоч вони були там раз на тиждень, от, в принципі, це комфортний формат, але все одно там в зв'язку там, з певним таким активним періодом роботи компанії не вдалося наскільки там глибоко поринути, наскільки хотілося б, наскільки там, там ти давав матеріали, там додаткове щось, е, ну, просто не, не вдалося повноцінно осягнути той матеріал, який був поданий, напевно, в цьому плані, хіба що було.
Ну, час, час. Дякую за твою щирість, бо час — це реально один з най, е, скажімо, цінніших наших ресурсів. І потрібно, коли, коли ти ще й власник, потрібно вміти пріоритизувати. От, тому я розумію, що не все було, ну, скажімо, не, не весь комплекс інформації був е, осягнутий.
Так, так, однозначно. Ну, що я, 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 до речі, я, до речі, планую там через рік, можливо, два, е, ще раз прийти, ще якось по- по- повторити матеріал, так сказати.
Добре, і останнє. Ну, я думаю, да, сам процес, думаю, покращиться. <laughs> Буде, буде, можливо, м, багато нових змін внесених відповідно до більше потреб е, власників, скажімо так.
Мгм.
От. Ем, і останнє запитання. М, Яку пораду ти дав іншим власникам малого бізнесу, які ще не займаються фінансами?
Дуже, дуже, дуже просто займатися, просто тупо брати і займатися фінансами, <laughs> вникати в них, е, розбиратися з ними, вміти їх читати. Ну от, бо ну, фінанси і цифри — це, Е, ну, без них зараз я вже, <laughs> звичайно, розумний і розумію, ну, складно вести бізнес. Якщо ви не розбираєтеся в своїх фінансах, не розумієте свій реальний стан речей, то означає, що ви не розумієте свій бізнес. Е, не це означає, що ви не зможете приймати правильні, ефективні, вчасні рішення. От, наприклад, конкретно в нашому випадку, от наша управлінська навіть звітність, яка в нас була, хоч вона там не була не супер, після курсу стала трошки кращою, звичайно, після менторинг сесій, але ну, навіть, навіть вона нам в певному етапі бізнесу показала такий дуже негативний тренд, який дозволив нам прийняти вчасно, от що я хотів підмітити, вчасне управлінське рішення, яке в результаті через два місяці дало нам плюс десять відсотків до нашої маржинальності.
Ну, супер, супер. Ну так, тому що фінанси індикують е, і показують тренди, і що відбувається дійсно з бізнесом, оскільки а, для власників малого бізнесу, зрозуміло, на першому місці мають бути sales and marketing, так, тобто продажі в першу чергу, от, але другим таким важливим моментом це або проблемою малого бізнесу, що це недооцінка фінансової функції, бухгалтерії, так, а, і тому, тому що можна рости собі в мінус і якби далеко не заїхати.
Мгм. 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 Мгм.
От, тому
Да, да, сто відсотків. Тобі здається, що там в тебе все в порядку, а <laughs> дивишся і...
продажі йдуть, все класно, так.
Да, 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 да.
Але потім немає за що заплатити зарплату своїм працівникам.
сто відсотків.
Добре, дякую дуже велике, Микола, що знайшов час за твій фідбек. Було надзвичайно приємно працювати разом. Бажаю розвитку і впевненого управління фінансами бізнесу твоїй компанії в першу чергу.
Навзаєм. Дякую.
От, оскільки, так як ми вже виявили, що фінанси – це не просто про складні якісь там формули, це про контроль, прогноз та прийняття якісних управлінських рішень.
Дякую. Мгм.
І якщо ти власник бізнесу і досі керуєш на відчуттях, саме час це змінити.
Сто відсотків.
Пишіть в приватні повідомлення або заповнюйте анкету в коментарях під цим відео. Дякую за увагу.
Дякую, Руслан.
Пока-пока.
Успіхів.